Роботу, прошу уваги, прошу сконцентруватися. Згідно закону України про місцеве самоврядування в обласній раді сформована президія у складі двадцяти депутатів. Мені подають реєстрацію, що наразі письмово зареєстровані тринадцять членів президії. Кворум є, ми можемо розпочинати нашу роботу, тому я пропоную проголосувати, хто за те, щоб розпочати роботу президії обласної ради. За, проти, утримався, немає, рішення прийнято. Колеги, традиційно у нас порядок денний складається з двох питань. Перше питання – формування проекту порядку денного чергової сесії, друге питання – різне. Немає заперечення, щоб ми, власне, в такому форматі прийняли президію? Немає. Прошу голосувати. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати за, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Колеги, щодо порядку денного, щодо нашої сесії. Насправді наша сесія, так можна сказати, позапланова. Не позачергова, бо позачергова сесія має окремий алгоритм підготовки, позапланова. Ми, як правило, сесію проводимо раз на два, два з половиною місяці. Нещодавно ми проводили сесію, тому десь наступна мала бути в нас так десь на початку вересня. Однак виникло одне таке достатньо важливе і термінове питання. За пропозицією і проєктом Кабінету міністрів України в ряді областей, зокрема в наших, будуються такі об'єкти, які називають ветеранський простір. Наскільки важливий сьогодні ветеранський простір, я думаю, що ви розумієте. За тими критеріями, які нам були подані, ми зуміли віднайти, а ну, головне питання було подати вчасно пропозицію щодо земельної ділянки, ми зуміли знайти таку земельну ділянку, яка була б наближена там до, до інфраструктури, до мереж, до всього решта, на території нашого комунального підприємства «Обласний аптечний склад». На попередній сесії, якщо ви пам'ятаєте, ми приймали рішення про поділ земельної ділянки для цього питання. А сьогодні постає питання, що для старту робіт треба необхідно прийняти ще декілька рішень. Перш за все, для того, щоб цю ділянку, яку ми запланували відвести, там є деякі будівлі, вони потребують знесення, нам треба приймати рішення. Для знесення нам потрібні кошти, для цього треба приймати рішення. А, а з уваги на те, що, скажімо, ми робимо цю сесію, то вже попри це питання, декілька інших питань, які були готові до розгляду, ми так само пускаємо на сесію. Але головне питання це, і для, для нього ми скликаємо цю сесію. Ось така коротка, вам, коротке для вас пояснення. Колеги, ми за, я пропоную затвердити за основу той проект порядку денного, який сформований з тих питань, що були готові до розгляду і які у вас є роздані. А потім ви подасте пропозицію, які ще питання слід розглянути. Хто за те, щоб затвердити, взяти, взяти за основу проект порядку денного чергової сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Колеги, чи є ще якісь питання, які вже комісія розглянула і потребують розгляду? Є, так? Будь ласка, пані Орися.
Добрий день, шановна президія, колеги депутати. Комісія аграрної політики, земельних відносин, розвитку сільських територій пропонує звернення обласної ради щодо ветування, звернення до президента щодо ветування закону України номер тринадцять сто п'ятдесят сім від шістнадцятого липня двадцять п'ятого року про внесення змін до Податкового кодексу України у зв'язку з прийняттям закону України про інтегроване запобігання та контроль промислового забруднення в частині запровадження експортних мит на соєву, соєві боби та насіння ріпаку. Доповідати буде Книшук Лариса.
Колеги, чи є запитання?
Нема.
Хто за внесення до, до, до розгляду, прошу голосувати.
Пані Ларису завжди підтримую.
За, проти, утримався, немає рішення. Чи є ще пропозиції? Є, будь ласка, Назар Іванів.
У мене, у мене, перепрошую, хтось не вимкнув?
Це ми тебе чуємо.
Є, тепер є. У мене два питання буде, які пройшли нашу комісію. Перше – про внесення змін до програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи Івано-Франківської області на дві тисячі двадцять третій — двадцять сьомий роки зі змінами. Доповідає Ільчишин Віталій Васильович.
Е, я ставлю на голосування, хоча мені здається, що тут головною комісією є не ваша, а комісія з питань правоохоронної діяльності. Але тим не менше воно комісію пройшло.
Можна Дивіться, в зв'язку з тим, що певні депутати або члени комісії не могли прийняти,
Будь ласка.
Мікрофончик.
в зв'язку з тим, що певні члени комісії не могли прийняти участь у роботі комісії, ми запланували проведення комісії в день сесії до початку сесії. Дякую.
Але, але е, і те, що пропонує Назар Іванів, має право на життя. Хто за внесення до проекту порядку денного, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято.
І також одне із тих питань, яке ви анонсували щойно на початку засідання президії з приводу виділення коштів на знесення тих будівель, які заважають будівництву ветеранського простору, зокрема мільйон шістсот, це про внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також пройшло нашу комісію, прошу колег підтримати.
Хто за внесення до розгляду цього питання, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Колеги, ще є питання?
Дякую.
Є, будь ласка.
Шановний голово, шановні колеги, е, комісія з питань власності та житлово-комунального господарства <clears throat> пропонує до розгляду розглянув і пропонує до розгляду на сесії питання про ліквідацію та списання нерухомого майна за адресою вулиця Богдана Хмельницького, п'ятдесят сім у місті Івано-Франківську. Доповідати буде Даниш Василь Степанович.
Це в тому ж контексті. Хто за внесення до розгляду, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Василь Іванович, будь ласка.
Шановні колеги, пропоную внести в порядок денний сесії обласної ради проект рішення про внесення змін до регіональної цільової програми «Духовне життя» на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки зі змінами. Доповідати буде начальник управління культури, національностей та релігій Бойко Тетяна Миколаївна. Постійна, відповідна постійна комісія обласної ради рекомендувала для розгляду на сесії.
Хто за внесення до розгляду питання, прошу голосувати за, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Все, колеги, так? Тоді приступаємо до розгляду в тому порядку, який у нас є. Спочатку питання, які внесені планово до проекту порядку денного, а потім ті, що занесені на президію. Отже, питання перше. Психологічна реабілітація ветеранів, їхніх родин та родин загиблих в Івано-Франківській області. Питання планове. Проект рішення номер один в окремій брошурі доповідає Бойчук Олександра Григорівна, директор департаменту охорони здоров'я обласної адміністрації. Проект розглянутий засідання постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, соціальної політики, з питань захисту прав учасників ветеранів АТО ООС та їхніх сімей, рекомендовано до розгляду на сесії обласної ради. Чи є запитання, колеги? Немає. Хто за внесення до порядку денного сесії, прошу голосувати за, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження комунальному підприємству обласний аптечний склад технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Проект рішення номер два в окремій брошурі доповідає Шабушко Юрій Юрійович, начальник відділу з питань земельних відносин, природних ресурсів виконавчого апарату обласної ради. Проект розглянутий засідання постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики, земельних відносин, розвитку гірських територій, рекомендовано до розгляду на сесію обласної ради. Чи є запитання? Є, немає, так? А хто за внесення до порядку денного сесії, прошу голосувати за, проти, утримався, немає, рішення прийнято. Третє питання про внесення змін до обласної цільової соціальної програми розвитку фізичної культури і спорту на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки зі змінами. Проект рішення номер три в окремій брошурі доповідач Лисенко Костянтин Володимирович, начальник управління спорту, молодіжної політики обласної державної адміністрації. Проект розглянутий засідання постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки, спорту, молодіжної політики, з питань бюджету, соціальної політики, розвитку та інвестицій. Рекомендовано до розгляду на сесії обласної ради. Доповідач присутній, чи є запитання, колеги? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати за, проти, утримався, немає. Рішення прийняте. Про включення нового об'єкта до, до переліку об'єктів малої приватизації спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області, що підлягають приватизації на виконання програми приватизації на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки в новій редакції вулиці Січових Стрільців, тридцять А в місті Івано-Франківську. Проект рішення номер чотири в окремій брошурі доповідає доповідач Данич Василь Степанович, начальник управління з питань майна спільної власності територіальних громад області. Проект розглянутий засідання постійної комісії обласної ради з питань комунального майна, житлово-комунального господарства, рекомендовано до розгляду на сесію обласної ради. Чи є запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку сесії, прошу голосувати за, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Про приватизацію нежитлових будівель літер А, Б, В площею дев'ятсот один цілих один квадрат, десятий квадратний метр споруд літер Г, Г площею забудови двадцять сім і вісім квадратних метра на вулиці Січових Стрільців, тридцять А у місті Івано-Франківську. Проект рішення номер п'ять в окремій брошурі доповідач Данич Василь Степанович, начальник управління з питань майна спільної власності територіальних громад області. Проект розглянутий засідання постійної комісії обласної ради з питань комунального майна, житлово-комунального господарства, рекомендовано до розгляду на сесії обласної ради. Чи є запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного, прошу голосувати за, проти, утримався, немає. Рішення прийнято.
Про передачу об'єкта нерухомого майна на вулиці Кості Левицького, вісімдесят один А у місті Тисмениці Івано-Франківського району. Проект рішення номер шість в окремій брошурі. Доповідач Дарич Василь Степанович, начальник управління з питань майна спільної власності територіальних громад області. Проект розглянутий на засіданні постійної комісії обласної ради з питань комунального майна, житлово-комунального господарства, рекомендовано до розгляду на сесії обласної ради. Чи є запитання? Немає. Хто за внесення? Це для військових потреб, друзі, я думаю, що ви розумієте. Хто за внесення проекту порядку денного, прошу голосувати за, проти, утримався, немає. Рішення прийняте. Сьоме. Про передачу іншого окремого індивідуально визначеного майна комунального некомерційного підприємства обласний клінічний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Івано-Франківської обласної ради у державну власність для задоволення потреб військової частини А п'ятдесят нуль два Міністерства оборони України. Проект рішення номер сім окремий брошурі доповідач Бойчук Олександр Григорович, директор департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Проект розглянутий на засіданні постійної комісії обласної ради з питань комунального майна та житлово-комунального господарства, рекомендовано до розгляду на сесії обласної ради з врахуванням пропозицій комісії. Пропозиції в цій же брошурі. Чи є запитання? Немає. Хто за внесення проекту порядку денного, прошу голосувати за, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Про надання згоди на прийняття у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст області земельної ділянки, яка розташована в місті Калуш Івано-Франківської області. Проект рішення номер вісім окремій брошурі. Доповідач Рожко Юрій Юрійович, начальник відділу з питань земельних відносин, природних ресурсів виконавчого апарату обласної ради. Проект розглянутий на засіданні постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики, земельних відносин, гірських територій, розвитку гірських територій, з питань комунального майна та житлово-комунального господарства. Рекомендовано до розгляду на сесії обласної ради. Чи є запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати за, проти, утримався, немає. Рішення прийняте. Про безоплатну передачу майна, лісоматеріалів спеціалізованих комунальних агролісогосподарських підприємств обласної ради. Проект рішення номер дев'ять окремій брошурі. Доповідач Горошко Юрій Юрійович, начальник відділу з питань земельних відносин та природних ресурсів виконавчого апарату обласної ради. Проект розглянутий на засіданні постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики, земельних відносин і розвитку гірських територій і з питань комунального майна та житлово-комунального господарства. Рекомендовано до розгляду на сесію обласної ради. Є запитання? Немає, колеги. Хто за внесення до проекту порядку денного, прошу голосувати за, проти, утримався, немає. Рішення прийняте. Про обласну мистецьку премію імені Опанаса Заливахи. Проект рішення номер десять в окремій брошурі. Доповідач Бойко Тетяна Миколаївна, начальник управління культури, національної та релігії обласної державної адміністрації. Проект розглянутий на засіданні постійної комісії обласної ради з питань культури, духовної та інформаційної політики. Рекомендовано до розгляду на сесію обласної ради. Колеги, це на реалізацію нашої програми про відзначення сторіччя Опанаса Заливахи. Чи є в когось запитання? Немає. А, пані Таню, а коли вже буде діяти? Є?
Так, є.
Коли буде діяти премія, вже в цьому році чи вже наступного року буде?
Ні, в цьому році.
Вже в цьому буде конкурс не відбір зараз, так?
Так, так, так.
Якраз сторіччя.
Та це на один рік премія.
Це на одноразово, це
А це не один? Це одноразово.
Так, так, так.
одноразово, то сторіччя все.
А, я тут я зрозумів, я зрозумів. Добре. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати за, проти, утримався, немає. Рішення прийнято.
Колеги, про обласну премію імені патріарха Володимира Романюка та імені митрополита Андрея Шептицького. Проект рішення номер дванадцять в окремій брошурі. Доповідач той же Бойко Тетяна Миколаївна, начальник управління культури, національної та релігії обласної державної адміністрації. Проект рішення розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань культури, духовності та соціальної політики, рекомендовано на сесію обласної ради. Ну і ця премія вже довший час у нас функціонує, але ми її перезатверджуємо, так, це вже рішенням сесії обласної ради. Колеги, чи є запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного, прошу голосувати за, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Про звіт директора комунального підприємства обласної ради з питань пошуку перепоховання жертв воєн, депортації, репресій, тоталітарних режимів пам'ять Тимківа Василя Васильовича. Проект рішення номер дванадцять в окремій брошурі доповідає Тимків Василь Васильович, директор комунального підприємства обласної ради з питань пошуку та перепоховання жертв воєн, депортації, репресій та тоталітарних режимів пам'ять. Проект розглянуто засіданні постійної комісії обласної ради з питань культури, духовності та інформаційної політики, рекомендовано на сесію обласної ради. Василь Васильович присутній, колеги, чи є запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати за, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Про продовження терміну дії контракту з директором комунального підприємства обласної ради з питань пошуку та перепоховання жертв воєн, депортації, репресій, тоталітарних режимів пам'ять Тимків Василем Васильовичем. Проект рішення номер тринадцять на окремому аркуші доповідає Гладій Василь Іванович, перший заступник голови обласної ради. Проект розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань культури, духовності та інформаційної політики, рекомендовано на сесію обласної ради. Чи є запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати за, проти, утримався. Немає. Рішення прийнято. Про виконання постанови Верховного суду у справі номер нуль дев'ять сорок дріб двадцять три дріб три дріб вісімнадцять, в дужках номер К дріб дев'яносто дев'ять нуль один дріб двадцять шість п'ятсот двадцять чотири дріб дев'ятнадцять, постанови восьмого апеляційного адміністративного суду у справі номер вісімсот п'ятдесят сім дріб п'ятдесят шість двадцять дев'ять дріб дев'ятнадцять, в дужках номер нуль дев'ять сорок дріб двадцять три нуль три дріб вісімнадцять та рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду у справі номер нуль дев'ять сорок дріб двадцять три нуль три дріб вісімнадцять щодо надання товариству додаткової відповідальності гарантії пісок юридичної особи та розробку технічних захисту ділянки в селі Кордовичу Піску. Проект рішення номер чотирнадцять окремого аркушу доповідає Гладій Василь Іванович, перший заступник голови обласної ради. Постійній комісії обласної ради з питань захисту прав людини, законності, правопорядку, питань екології, охорони природокористування та туризму зазначений проект рішення розглянуть у день проведення сесії. Колеги, чи є запитання? Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати за, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Колеги, депутатські запити згідно положення ми їх формуємо навіть у день проведення сесії, тому я по визначенню пропоную внести до проекту порядку денного. Прошу голосувати за, проти, утримався, немає. Ну, абсолютно таке саме питання, різне. Прошу його внести до проекту порядку денного сесії. За, проти, утримався, немає. Колеги, питання внесені на засіданні президії. Про ліквідацію та списання нерухомого майна на вулиці Богдана Хмельницького, п'ятдесят сім у місті Івано-Франківську. Проект рішення в окремій брошурі доповідач Жданов Сергій Степанович, начальник управління з питань майна спільної власності територіальних громад області. Проект розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань комунального майна та житлово-комунального господарства, рекомендовано на сесію обласної ради. Чи є запитання?
Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати за, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Про внесення змін до програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи в Івано-Франківській області на дві тисячі двадцять третій — двадцять сьомий роки зі змінами. Проект рішення в окремій брошурі доповідає Ящишин Віталій Васильович, перший заступник голови обласної державної адміністрації. Проект рішення розглянуто постійної комісії обласної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій рекомендовано на сесію обласної ради. Постійна комісія з питань захисту прав людини, законності, правопорядку розгляне зазначений проект рішення в день проведення сесії. Колеги, є Віталій Васильович, є у вас запитання?
Немає.
Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати за, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Про внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Проект рішення в окремій брошурі доповідач Кучма Наталія Дмитрівна, директор департаменту фінансів обласної державної адміністрації. Проект розглянуто засідання постійної комісії обласної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій, рекомендовано на сесію обласної ради. Ну, питання ми вже анонсували, виділяємо тисячу шістсот, мільйон шістсот на, на демонтаж будівель. Ну і поточні питання, які поступили на комісію, внесені до цього проекту. Чи є запитання, колеги?
На сесію.
За все. Ну, вас люблять, Наталія Дмитрівна. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати. За, проти, утримався. Нема рішення прийнято. Ну, воно і не дивно, красива жінка, чоловіки зразу звертають увагу.
Дякую, Олександр Олександрович.
Про внесення змін до регіональної цільової програми «Духовне життя» на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки зі змінами. До речі, коли задають питання, то ви не, не думайте, що вас хтось хоче потролити. Просто хочуть з вами поспілкуватися.
Я зрозуміла, дякую.
Але це коли чоловіки задають питання.
Це стосується Олександра Максимовича також.
Коли жінки, то треба подумати. Наступне. Про внесення змін до регіональної цільової програми «Духовне життя» на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки зі зміною. Проект рішення на окремому аркуші доповідач Бойко Тетяна Миколаївна, начальник управління культури, національності та релігії обласної державної адміністрації. Проект рішення розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань культури, духовної та релігійної політики рекомендовано на сесії обласної ради. Колеги, чи є запитання? Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного сесії, прошу голосувати за, проти, утрималися. Немає. Рішення прийнято. Ну і те, що вона анонсувала Орися Володимирівна, про звернення обласної ради щодо ветування закону України номер тринадцять сто п'ятдесят сім від шістнадцятого сьомого дві тисячі двадцять п'ятого про внесення змін до Податкового кодексу України у зв'язку з прийняттям закону України про інтегроване запобігання та контроль промислового забруднення в частині запровадження експортних мит на соєві боби та насіння ріпаку. Проект рішення в окремій брошурі доповідач Клишук Орися Володимирівна, голова постійної комісії з питань аграрної політики, земельних відносин, розвитку міських територій. Проект напрацьовано постійною комісією обласної ради з питань аграрної політики, земельних відносин та розвитку міських територій і рекомендовано на сесію обласної ради. Колеги, чи є запитання?
Немає. Хто за внесення до проекту порядку денного, прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Колеги, прошу проголосувати за проект порядку денного для чергової сесії в цілому з урахуванням всіх розглянутих на президії питань. Хто за, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Таким чином, ми з Божою поміччю перше питання розглянули. От, а друге питання різне, чи хтось бажає взяти в ньому участь. Непереборного бажання ні в кого немає, тому я, друзі, анонсую.